Вітання з Мілану! І мої міланські оповідочки будуть брати початок з вулиці Данте. Ця вулиця, яка збудована від фортеці Сфорца до Дуомо, майже прямим керунком. Шлях Наполеона, адже Наполеон був дуже гоноровим хлопцем історичним, і він себе коронував у міланському храмі, кафедральному Дуомо. Шлях Наполеона. Зараз це вулиця Данте. Данте є основоположником сучасної італійської мови. Це вулиця, яка наповнена неймовірними магазинами, бутіками, високої моди, кежуальної і чарівними будинками. По ходу нас зваблюють різні смаколики і желато. Морозиво. Одна кулька 3,7 євро, дві 5,5. Ми заходимо з вулиці Данте в Пікколо Театро. Пікколо Театро. Є така інформація, що цей сонячний годинник і ось цей створені розписами Леонардо да Вінчі. Адже Леонардо да Вінчі деякий час жив в палаці Сфорца і робив багато чого і в Мілані. Хочу звернути увагу на цей неймовірної краси будинок корабель, шіфа з фрагментами неоготики, еклектика і стиль історизму. Палац Сфорца і класичні шіфи, будинки, кораблі Мілано. І знову ж таки центрально-радіальна будова міста. Міланський трамвай. А тут уже дуже схоже на Париж. Ця площа була створена після розчерку Наполеона і дуже схожа на Париж. Величний Мілан. Ця площа зараз на реконструкції. Давні трамвайчики, дуже атмосферно. І ми бачимо, вже звідти виглядає Дуомо, катедральний храм Мілану. Дуже атмосферно рухається трамвай.
А ми рухаємось додому. Я якраз стою на п'ятачку безпечному і бачу рухи усіх трамваїв. І ми наближаємося до головного храму Мілана, неймовірного Дуомо. Ми знаходимо на площу ринок, яка дуже давня і дуже значуща у Мілані. І, звісно, тут посередині є давній колодязь. Площа середньовічна, будівлі 12-го. Ось ця мерія 12-го, 13-го, 14-го, 15-го сторіччя. Це школа для дітей з привілейованих сімей. Середньовічний колодязь. Колодязь сорому. Бренд Прада тут часто робить свої фотозйомки. Це середньовічний колодязь сорому. І тоді, коли була чума, і тут була стара площа ринок, приводили сюди злочинця, розповідали, що він зробив, з нього прилюдно знімали штани, це привертало увагу, і потім після того його карали. Ми проходимо через галерею мерії 12 сторіччя. Дуже велично і надихаюче. І ми бачимо головний храм Мілану – Дуомо. І ось перед нашими очима відкривається неймовірний храм Дуомо Міланський, який збудований у стилі полумініюча готика. Ажури і краса його просто зачаровують. Лунає італійська музика Джанні Моранді.
І площа перед собором Дуомо. Неймовірної краси Дуомо, збудований з рідкісного біло-рожевого мармуру. Це єдиний храм в Італії, який збудований в готичному стилі саме з такого матеріалу. І пам'ятник королю Мануїло Вітторіо, який об'єднав Італію. І в цій композиції площі одразу видно, що головним являється собор. Гарні карабінери в таких чудових костюмах. Два хлопці і дівчина, музиканти. Неймовірна атмосфера. Зараз людей дуже багато, але зазвичай їх тут більше.
І навіть фото того самого Муссоліні.
І вхід в королівський пасаж.
І масштаб
Рухаємось до пасажу. Ми заходимо в галерею Вітторіо Еммануїло. Ідея цієї галереї була поєднати площу Дуомо з площею Ла Скала, там, де оперний театр, так, щоб королівські родини могли, не замочивши ніжки, дістатися до опери. Краса пасажу вражає. Велич і краса, яка пройшла через роки.
Що?
Перший магазин бутік Прада був відкритий саме в цій галереї. Ось тут символ Турину, колишньої столиці Італії. Турин був дуже близько до кордону з Францією. І ось тут треба покласти п'ятку в ту нішу і прокрутитися, і тоді виповниться твоє бажання.
Галерея побудована у стилі неоренесанс. А ось тут ми бачимо головний герб Мілану. І Луї Вітон, тому що саме тут була відкрита перша крамниця. Пасаж вражає величчю, розкішшю. І аристократія Мілана саме з площі Дуомо після служби, вони всі італійці дуже набожні, проходила вже на дефіляду до Ла Скала. І ось з пасажу ми одразу бачимо Ла Скала. Позаду мене театр Ла Скала. Ось така у нас ще одна мандрівка вулицями і мальовничими місцями Мілану. Продовження буде. Мілан нікого не залишить без емоцій.